Всіх вітаю! Сьогодні відео буде присвячене тому, як зняти блокиратор керма на Mercedes W204 Дорест. Та я думаю, і Рест буде так само. В мене він робочий, але вирішив превентивно його замінити на емулятор, так як він в один прекрасний момент може заклинити, і тоді будуть набагато більше проблеми. Тобі ж так набагато менше витрати, і я знаю, що ця проблема спіткає дуже багатьох власників таких автомобілів. До речі, не тільки на Mercedes, на BMW воно також часто, і на Volvo, особливо V50, S40, C30, C70, це дуже часта проблема. Що ми робимо? Для початку відкручуємо панель, що знаходиться над педальним вузлом. Над педальним вузлом. Потім, зараз я її покажу, бо я її вже зняв. Цю панельку. Зараз я. Так. Ось вона, ну, тобто вона знизу тако виглядає, я її тако зняв. Так, тепер дивіться, що тут вона знімається на трьох торксах на 20. Потім відключаються, потім приопускається, відкручується на одному гвинту отут і витягується лапка стоянкового гальма. Потім відключаємо фішки від ось тут від плафончика освітлена простору для ніг. Ми витягуємо OBD. OBD дуже легко витягується. Тут воно витягнуте, просто оцей фіксатор оттягуємо, і OBD гніздо вилазить доверху. Потім від'єднуємо тут фішку, це датчик температури, напевне. І все, і знімаємо його, цю панельку. Потім починається саме цікаве. Потім зараз я вам покажу, що ще знімаємо. Бо воно нам буде заважати. Ну, по крайній мірі, мені. Отакі там. Щас, зараз, зараз. Такий стоїть от пластмасовий такий захист. Він стояв у нас Тут біля цієї педалі він стояв там защолкнутий, але перед тим знімаєте фішку на датчик. Ось ця фішка. Знімаєте, а датчик, якщо бачите, я вам показую, оце він тут підключений, бо знімаєте цю фішку, потім знімаєте цю кришку, щоб вона нам не заважала. Потім так, зараз. Потім відкручуємо болти рульової колонки. Два відкручуємо геть, отакі болти під єшка на 12 або ключик на 10 можна накидний багатогранний. Зараз вам покажу, де ці болти. Так. Ось вони де закручуються, бачите, з одного боку і тут з іншого. Вони викручуються повністю, а там вище. О, я ж вам, от, я не знаю, чи я вам показую там, бо я не знаю, куди я там телефона пхаю. Отут вище є два. Вони відкручуються десь на сантиметр. Потім вже в нас рульова колонка, получається, бачите, отако грає. А зверху, отут, зверху, в цьому районі, бо це я вже фішку відключив, до нього фішка підключена, стояв блокіратор. Він відкручується, гайка дивиться, якщо дивиться вздовж колонки рульової, то знизу. Тобто знизу гайка на 13, відкручуємо штока, але я відкручував, бо в мене руль був розблокований. Я коли знімав блокіратора, я вставив ключ в замок і руль розмикнувся, тоді я відключив фішку від блокіратора. Він остався в відкритому положенні. Открутив цю гайку донизу, нажав штока викруточкою, щоб він вискочив, і знімається просто доверху. Отак цю одводите колонку вниз, а його доверху блокіратора. І все, він так знятий. Не знаю, чи правильно все пояснив. Ну, намагайтеся. Я теж багато що здогадувався. Ну, на цьому буду закінчувати. Допомагайте армії. І все буде Україна.